Кульбаба. Певне, остання в цьому році. Я й не сподівалася побачити кульбабу такої пізньої осені.
Два дні Полтава приймала аматорські театральні колективи із семи населених пунктів України. У Центрі культури та дозвілля, а також в обласному театрі ляльок пройшов сьомий всеукраїнський театральний фестиваль аматорських театрів «В кулісах душі» імені Віктора Кузьмича Гужви. Раніше фестиваль проходив у селищі Пісочин, але у зв'язку з обстрілами Харківщини захід вже другий рік поспіль відбувається в Полтаві, розповіла президент фестивалю Наталія Устінова.
Класичні вистави і вистави експерименти, вистава «Пошук», вистава, яка зігріла душу, вистава «Казка» Антігона Жана Ануя, «Ревізор» за Миколою Гоголем. Є твори і сучасних драматургів, є твори авторські у деяких театрів.
Учасники показали чотирнадцять вистав, класичних творів і сучасних, як для дітей, так і для дорослих. До вистави «Додому» вихованці школи мюзиклу з Харкова готувалися з вересня. Учасникам від шести до чотирнадцяти років. Сценарій створили за участі всього колективу.
Хочу донести до глядачів, що для нас важлива трішки свобода, але батьки теж хочуть для нас все, що для нас краще.
Ми показуємо дітей, до яких приходить це розуміння через оцей підлітковий протест, <laughs> приходить порозуміння того, що насправді ніхто їм не бажає зла. І ми, дорослі, намагаємося виховати нові якості, нові риси.
Вистава «Клуб врятованих» за одноіменною збіркою оповідань письменника Сашка Дерманського на основі реальних історій про порятунок тварин під час війни. Основний склад акторів – студенти і випускники університету імені Драгоманова, зокрема наші земляки.
Персонажі, вони несуть дуже важливі такі риси добра, які дуже цінні в наш час, тому що без них ми не люди. Ми спілкувалися саме з Сашком Дерманським. Ми ділилися якимись своїми враженнями.
Це історії реальні. Це історії бородянської кішки Шафи, це історія ірпінської кішки Кави, історія відомої, відомого песика Жужі, яка йшла своїм господарем із самого Миколаєва до Запоріжжя пішки, і відомого песика бабусі Марії Боні.
Найголовніше на фестивалі – це усмішки дітей у воєнний час, говорить пісочинський селищний голова Олег Чернобай.
Ми не маємо можливості проводити вже більше трьох років такі культурно-масові заходи в нашій громаді. Ми знаходимося дуже близько до лінії фронту, тому у нас культурно-масові, проведення культурно-масових заходів заборонено. І для того, щоб діти соціалізувалися, для того, щоб культура жила, для того, щоб все ж таки діти, у дітей було дитинство, дуже важливо, що саме Полтавщини ми маємо можливість провести цей захід. Я хочу подякувати Полтавській міській раді.
Співпраця з Пісочинською громадою розпочалася ще в минулому році, розповіла директор Центру культури та дозвілля Полтавської громади Оксана Михайленко. Цьогоріч фестиваль у Полтаві провели вже вдруге.
Той фестиваль в минулому році, він перевершив всі очікування і нашої сторони, і колеги з Пісочина. Тому в цьому році не було сумнівів, де проводити цей фестиваль. Фестиваль розпочався десятого жовтня в Центрі культури та дозвілля. Виставою для самих маленьких глядачів «Всі миші люблять сир» завершилася студентським театром із міста Київ. Працювало як офіційне журі, називається воно «Експертна рада». Так було і дитяче журі, яке також визначало своїх фаворитів і номінантів.
Серед номінацій «Найкраща роль», «Найкраща режисура», «Найкраща сценографія». Захід зібрав близько трьохсот учасників. Учасники фестивалю отримали нагороди та подяки.